І так, всім привіт, всім привіт! З вами Всесвіт у кишені. Підписуйтесь на телеграм обов'язково, тому що там найцікавіше відбувається. Але ми теж зараз будемо робити надзвичайно цікаве відео. Що ми будемо сьогодні робити? Я буду робити маленький повторчик, але повторчик чого? Я в TikTok колись робив відео перше, там одне з перших відео, яке набрало 100 тисяч переглядів, більше 100 тисяч. В YouTube його, звичайно, ще немає і не було. Тому, що ми будемо робити сьогодні? У нас є наша сонячна система. І у нас є, ставимо на паузу. У нас є найбільша зірка в історії. Я думаю, ви зрозуміли, про яку я кажу. Stephenson 2-18. Маса 40 мас сонць. Радіус 10 астрономічних одиниць. 10. Я думаю, наступне відео ми зробимо, наприклад, Стівенсон поставимо всередину, а сьогодні ми зробимо... Бачите? Тобто Стівенсон... Орбіта Сатурна. Це Стівенсон. А ми його поставимо, наприклад... Так. Наприклад, поставимо... Так, чекайте, 0. Ну, хоча б отак, мабуть. 145, да? 140. Давайте 100. 150. Хоп. Так, ми поставили на відстані 150 астрономічних одиниць. До речі, ось з такого ракурсу таке враження, що ну, він більше. Але насправді він більший, точно. Я не так показував. Всі думали, що це вся сонячна система. Якщо вся сонячна система показувати, то вона не така, ну, він не такий великий, по суті. Він не займає отак сонячну всю систему. От сонячна система, от Стівенсон. Але він займає якраз оцю астероїдний пояс цей. І... Ні, я не знаю, до речі, це чи астероїдний пояс, чи, мабуть, ні. Тому що астероїдний пояс, він отут має бути, мені здається. Хоча, на вигляд, це як астероїдний пояс.
Ось так виглядає. І будемо дивитися, що буде відбуватися з нашою сонячною системою. З нашою... Давайте подивимося, як це виглядає з Землі. Де наша планета? От наша планета. І подивіться, вона тепер і Стівенсон тут, а там Сонце. Стівенсон і Сонце. Тільки Сонце у нас на відстані одної астрономічної одиниці, по-моєму, да? А Стівенсон щось там 107, 140, як ми поставили? 145. Ну що, запускаємо час? Запускаємо час. Так, температура починає рости потихеньку. Найближча планета зараз до Стівенсона — це Плутон. Ну, карликова планета, карликова, окей. А то скажете, що ти що не знаєш, що її вже виключили з планет? Так. Так, орбіта Плутона. От, так виглядає. Так виглядає. Так, я час все-таки зробив, але... Так, Земля. Ні, мені потрібна Земля. Температура підіймається потихеньку. Поверхня. От, Америка де? І тут починається. Бачите, тут є якби льодовики, тут же гори. Такий американський хребет. Підвищимо час. Прискоримо, точніше, час. Так. Стівенсон у нас температура поверхні 5700. Тобто на Стівенсоні, до речі, температура як на сонці. Так само, як на сонці. Ну, тому що і колір. Якщо у них колір, бачите, однаковий. Починають розжарюватися, дивіться, всі оці мілкі частинки. От, подивіться, наприклад. Да? 1000 градусів. Це через Стівенсона. Так.
Так, поки що зміни тільки в нагріванні йдуть. О! От і на землі. Подивіться, як змінюється земля. Все, вся зелень уходить. Висмажується просто. Льодовик. Так, але поки що нагрівається, але не тягне, принаймні, своєю. Ви бачите, як класно висвітлюється тут і тут. Тож тут сонце, а там Стівенсон. І дивіться, ніч тільки тут, уявляєте? Так, ну температура підвищується. Візуальні матеріали. Давайте вимкнемо атмосферу і хмари. І що у нас виходить? А у нас виходить ось така картина. Що у нас океан починає випаровуватися, да? Моря ще цілі. Так. Так. Поки що орбіту взагалі не змінює нічого. Так. Де наша земля? Так, земля у нас. Льодовики тануть чи ні? Я так і не розумію. До речі, льодовики не тануть. А от екватор. Оп! Все, сонце почало летіти. Все. Подивіться. Відразу все почало летіти на Стівенсон. Так. Заповільнимо, заповільнимо. Заповільнимо.
Ох, подивіться, як це виглядає. Як це красиво виглядає. Так, подивимося на Землю. Що там відбувається взагалі на Землі? О, ну все. Якби все. 1500 градусів. Хіба що тут, бачите, і навіть якщо буде така температура, то тут можна ще жити, в принципі. Бачите, тут льодовик є. І на цьому полюсі, да? І отак сонце наближається до Стівенсона. Зірка дуже велика, але 40 мас сонць. Тобто 40 сонць, але радіус, дивіться, радіус, якщо в сонцях теж, да? Сонячних радіусів, 2150 радіусів. Уявляєте? Тобто 40 мас сонць, тобто 40 сонць, да, поставити, це маса буде Стівенсона. Але радіусів, тобто величина, на 2150 разів більше. Якщо це 3890 разів від місяця і назад, щось. Світлова секунда. Астрономія. Ну, 10 астрономічних одиниць, да, радіус. Так, подивимося, давайте подивимося на інші планети, що там з ними відбувається. Марс. На Марсі 1190 градусів. Венера. 3200 градусів. Капець, вона розігрілася. А де найхолодніші планети наші? Нептун, наприклад. Ага, тепер майже 1000 градусів на ньому. Так, ми бачимо, що всі, в принципі, всі. Так, а що це? Хірон. Так, зараз. Оп. Астероїд уже. По-моєму, це карликова планета була. Так, що у нас за маса? Ага, зменшується радіус. Ну, то ж він згорає. Він згорає. Так, ну підвищимо.
Так, ну це ясно, він згорить. Уже 3000 градусів. Так, що у нас з землею відбувається? Давайте подивимося. О, на землі температура підвищується. Але навіть при такій температурі можна тут ще жити людям. Якщо тут льодовик, ну уявіть, яка тут температура. От, бачите, мінус 37 ще є на землі. Тобто людство ще може вижити. Меркурій. Ну, Меркурій так, да, незрозуміло. Ну, Венера 4000 градусів. Капець. Юпітер. О, Юпітер. Мені здається, Юпітер швидше всіх згорить. Ну, тому що він ближче всіх. Хоча він і більше всіх. Так. Світлову музику вимкнемо. Подивіться, яка краса. Так. От дивіться, отак, наче він невеликий, да, Стівенсон, у порівнянні? А отак. Як вам? Тобто я віддаляюсь, але він все одно, ну, все ще маленький. Так, тим часом на Стівенсоні у нас, ну, без змін, в принципі. От, подивіться, як згорає. Просто як нагрівається. 2600 градусів. Щоб ви розуміли, такі температури, це, ну, вони плавлять все. Абсолютно. Не кажучи про метали, вони землю навіть будуть плавити. Ну, до речі, на землі температура така в ядрі. Теж десь 5000, в районі 5000 градусів. Так. Давайте прискоримо. Тепер заповільнимо. Юпітер тим часом 3000 градусів. Маса не зменшується поки що.
Яка крихітка. Ну, він би був крихітка навіть у порівнянні з Сонцем. Так, Сонце, Земля. А що у нас на Землі? То уявляєте, на Землі до сих пір льодовик. До сих пір, хоча вона 3000 градусів вже середня. 3500 максимальна. Капець. І мінус 18 до сих пір є. Ну, але він, якщо так зробити, бачите, тут все тане. Тут все тане. Так, Юпітер у нас. У Юпітері збільшується прям температура. Так, бачите, як він обертається. До речі, Юпітер — це планета найшвидшим обертанням навколо своєї осі. Уже 4000 градусів. Дивно, що він не втрачає масу і радіус. Дуже дивно. Так. Юпітер уже майже на підльоті. Так, Стівенсон. Дайте мені на землюшку нашу подивитися. До сих пір тримається. Розумієте? Отут тримається до сих пір. Тобто тут, знаєте, чому тут крига ж взагалі? Тут то, що атмосферний шар не такий, і тому крига тут затримується. Тому що. От, а на Венері тому, що там 3000 градусів, тому що там атмосфера така щільна. А на Землі навпаки, на полюсах, чому так там холодно? Тому що там якраз атмосфера. І на південному чому полюсі холодніше? Тому що там материк, і ще і поверх нього вже йде, ну, крига, і тоді там менше ще атмосфери, ніж на північному полюсі. На північному полюсі там льодовитий океан, там, в принципі, і, до речі, тепло. Ну, влітку там плюсова навіть температура буває. От. Так, а Юпітер? Угу. З Юпітером цікаво.
Вже немає цього урагану тут. Знаєте, як це око. Хоп, все, Юпітер поглинувся. Юпітер поглинувся. Дивимося далі. Яка планета буде поглинута далі? Так, на Землі 3000 градусів. Веста, Гія, Юнона. Так. Нам ці не цікаві планети. Нам цікаві якраз. Давайте подивимося, як виглядає з Землі наше приближення. Дивіться. Сюди сідаємо. Боже. Оце така громадина. Уявляєте, у людства були б такі скафандри, щоб витримували таку температуру, наприклад, да? Ну, це капець. А сонце? От наше сонце. Сонце наше велике, але подивіться на рівні з Стівенсоном. Подивіться. Капець, да? Так. Заповільнюємо. Меркурій ще живий? Нічого собі. Ну, Меркурій видно, ось, бачите, згорає. Просто згорає. Дивіться, як з нього розжарення йде. Піднімається температура. Поверхня 5000 градусів. Максимальна температура. Ну, не дивно, що він весь починає згорати. Радіус. От дивно, що радіус не зменшується, тому що він так згорає. Так. Угу, Земля там. А Меркурій ось. Так, Венера. Венера взагалі так світиться, не дивно, що вона... Подивіться просто. Подивіться. Боже, а чому Венера 6000? Чому Венера 12 тисяч градусів? 12 тисяч. От оцього я не розумію, до речі, логіки.
Ну, тому що Стівен... Так. Ага, ось. Ось ми на Венері, до речі. Так. Зараз. На Стівенсоні 5400, а на ній 12 тисяч. От наша Земля до сих пір тут. Ну, Земля теж, бачите, випаровується. Все, от наше сонце поглинається. Ну, супернової не буде, тому що сонце, да, воно якби супернова може бути, в принципі, зіштовхування сонця там з такою зіркою. Але з такою зіркою, тобто вона дуже мала густина у Стівенсона. Тому ні. Ох, як сонце заходить. Ви подивіться. Воно просто вже зайшло в плазму. Класно. Сонце заходить. Да. Так, зараз подивимося, що буде зі Стівенсоном. Все, повністю з'їдає. Все. Зайшло сюди, у зовнішній шар плазми. Так. От, бачите? Оцей шар плазми, воно вже тут. Воно вже прямо всередині. Ох. Ви бачили, як посиніла зірка? А тепер Stephenson 6300 градусів. Тобто підвищилась температура. Так, нормально причому. Так, а на землі тепер буде рости температура, я думаю. Ще більше. Угу. Венера вже все? А, о! До речі. Подивіться на це тіло, я не знаю. Ви подивіться, що тут 12 300 градусів на ній. Чому, я не розумію? Тому що це Венера? Капець.
Бачите, колір змінив Стівенсон. Так. О, колір міняється. Все, Венера загинула. А Земля? Земля у нас так виглядає. Ось так виглядає. Я думаю, давайте прискоримо, щоб все одно він її затягне. Все. Землі немає, Марса немає. От Сатурн тільки ще залишився. Так. Угу. Цікаво, як він. Сатурн не поглинув, він якраз на орбіту зайшов. Прикольно. Подивіться, який крихітний. Так, Уран, Нептун ще, до речі, у нас є. Нічого собі, Уран і Нептун теж. До речі, ви знали, що отак Уран обертається? Не як звичайні планети, а ось так. Тобто у нього полюси завжди знаходяться отут. У нього знаходиться день, а там ніч. Угу. Так, Уран, ясно, Нептун. Нептун. Шкода, що у нас, до речі, всі ці гіганти, вони газові. Немає у нас гігантської, наприклад, як Земля планети, як Марс. Що Марс, наприклад, він в два рази майже менше, ніж Земля. Так, температура падає, то що вони навколо починають обертатися. Що, вони будуть на орбіті?
Нічого собі. Угу. Прикольно. Тобто Нептун, Уран, Сатурн вижили. І вони просто йдуть, летять. Вони летять просто в космос, в глибини космосу. Все, а Стівенсон сам по собі поглинув багато планет. Класні такі, да? Спалахи. От, а Стівенсон поглинув багато планет і йде в подорож далі. Тож, підписуйтесь на канал. Я думаю, цікавий експеримент вийшов. Як поводило себе сонце, як поводив себе, що б сталося, да? Якщо б у нас опинилася така зірка супервелика. І, до речі, 29, 22,9 мас сонця. А було 40 мас сонця. Тобто маса зменшилася то. Слухайте, а може маса ще буде зменшитись? Чи ні? Угу. Та наче ні. Наче ні. Добре. Наступне відео буде, я думаю, про зіштовхування Стівенсона з якимось іншим гігантом. Ось, тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм. Далі буде тільки цікавіше. Скоро будуть стріми. Я чекаю 1000 підписників на телеграмі і будуть стріми. А на стрімах це буде ще цікавіше, тому що в прямому ефірі будемо робити ваші ідеї. Все, тому підписуйтесь на YouTube канал, Telegram, ну, TikTok. Всі так підписані. Все, всім па-па.